Ви знаходитесь на території ПП імені Калашника, десь до 4 тисяч гектар землі господарство має, майже 1000 пайщиків, в яких ми орендуємо землю. Господарство займається як вирощуванням сільськогосподарських культур, так і тваринництвом. Значить, ну, на сьогоднішній день у нас 100 гектар є озимого ячменя, і ми вже його плануємо збирати, тому сьогодні господарство веде підготовку. Ну, в принципі, вже готові 100% для того, щоб розпочати збирання ранніх зернових. З осені опадів практично не було. Скажімо так, ми пшеницю сіяли в сухий ґрунт, сіяли трошки з більшою глибиною, щоб коли піде непродуктивний дощ, щоб не спровокувати пшеницю, щоб вона не повипадала, не повисихала. Трошки глибше, то ясне діло, що чуть-чуть, коли пішли дощі, пшениця трошки довше сходила, трошки довше цей, але, ну, скажімо так, розвиток її як вроді би трошки тормознутий був, ну, потім все стало на місто, і оці весняні дощі, от іменно травень, червень, не скажу я, що там згідно норми випало, але вони дали поштовх для того, щоб от іменно з ранніми зерновими у нас був порядок. Озимої пшениці ми очікуємо десь 5-5,5 тонн з гектара. Озимого ячменя десь 6-7 тонн. І ярий ячмінь, я думаю, що по 4 тонни точно буде. І ріпак десь до 3 тонн. Я думаю, що ярий ріпак стоїть він непоганий, так що якщо не буде ніяких катаклізмів, то ми думаю, що ми до 3 тонн візьмемо його. Тобто з 2,5 до 3 тонн у нас ріпак буде.
Ми зараз знаходимося на одному із полів, яке в нас засіяно соняшником. На даному полі посіяний гібрид Теос. Ми використовуємо в нашому господарстві технологію, можна сказати, класичну технологію землеобробітку. Тобто ми Ті культури, які в нас висіваються весною, ми з осені під них проводимо оранку. А що можу вам ще розказати про те, як ми вирощуємо соняшник? Ми на наших полях вже десь 5 років не використовуємо ґрунтових гербіцидів. Зовсім. Вся технологія вирощування соняшника в нас по захисту від бур'янів ґрунтується на використанні гербіциду Челендж. І використання гербіциду Челендж саме в посходовому варіанті. Чому так? По-перше, під час посіву ми не залежимо від погодних умов, тобто вітер, не вітер, яка там кількість вологи. Ми сіємо соняшник, не оглядаючись на потім, що, скажімо так, нам треба вносити гербіциди ґрунтові. І ми не дуже звертаємо увагу на те, що є волога в верхньому шарі, нема вологи в верхньому шарі. А вже вносимо гербіцид по факту, коли зійшов соняшник, зійшли бур'яни. І на даному полі ми можемо зараз побачити, що в принципі, ну, тут, якщо є де-не-де якась там бур'янинка, яка залишилась, але так, соняшник, виходить, чистий. Це, я ж кажу, це нам трошки вивільняє оприскувачі, але все-таки, коли я вже бачу ті бур'яни, які є на полі, які по факту зійшли, і я вже з ними борюся. І я вам скажу, є така думка в деяких агрономів, що челендж, коли його внесли, там соняшник має таке, скажімо, жовтувате забарвлення, там світло-зелений, що це впливає на врожай соняшника. Я скажу, що впливає, але тільки в позитивну сторону. Чому так? Тому що по цій технології в 2019 році у нас вийшла врожайність по 49,5 центнерів соняшника в середньому з поля. Не з якоїсь конкретної ділянки, а з 100 гектарного поля. Саме по цій технології. Тобто соняшник і з гербіцидом челенджем класно, класно у нас виходить. Перший раз ми, здається, ми спробували челендж у 2018 році. У нас тоді ми попробували як до сходове внесення, так і після сходове. Ну, різниця, скажімо так, різниця в грошах. Різниця перша в грошах, а те, що досходове в нас максимальна, чи після сходове в нас максимальна кількість челенджа, яке можна вносити, це 2 літра, а досходова, мабуть, там 3,5 літра, якщо ґрунтовою. Тобто Це дешевше, по-перше. А по-друге, те, що ми знищуємо саме ті бур'яни, які зійшли. От зійшов соняшник, зійшли бур'яни, і соняшника нічого не держить, ніякий вплив ґрунтовий. Ну, хто б що не казав, все одно чуть-чуть грунтові гербіциди, вони придержують соняшник. А тут соняшник зійшов, він себе прекрасно чувствує, бур'янці вокруг нього теж зійшли, ми їх убрали, і соняшник пішов далі рости, прекрасно він себе чувствує. Ну, якби це був негативний вплив, то по 40 центнерів би не получали. Ми зазвичай у нас десь так, скажімо, середня врожайність це 40-41 центнер соняшника з одного гектара. І з виходом олії десь 52-53%. Олія зараз, знаєте, ера просто соняшника, вона ж закінчилась. Зараз ще, крім того, що до тонажа ще ж треба, щоб був вихід олії. А, крім того, тут у нас внесений ще фунгіцид Фокс, який ми вносили разом із інсектицидом ДЦ-100. Ми під час фунгіцидної обробки обов'язково додаємо інсектицид для того, щоб мати трошки в нас, скажімо так, чистіші поля від шкідників. А що можна сказати по цьому році, саме по особливостях цього року? Ще з осені я собі зробив висновок, що з осені 2024 року, що літо, чи не так неправильно сказати, не літо, а саме сезон вирощування соняшника в 2025 році та і всіх останніх культур буде складним. Чому? Тому що в лютому місяці ми робили розкопки ґрунту, наскільки ґрунт зволожений вологою. Це, мабуть, мені здається, як не два, ну, десь там 20 чи 20, 21 лютого, то волога у нас закінчилась на 45 сантиметрах. Далі абсолютно сухий ґрунт. З осені вологи не було, зимньої вологи не було. Ми зустріли в березні у нас на території нашого господарства у нас випало 15 мм дощу, в квітні 17, порадував трішки травень. Травень порадував, да, воно дощ продуктивний був тільки один, але там такі були по 5, по 3, по 4 мм, але вони там майже кожен день. І в нас назбирали за травень 70 мм. Оце нас травень спас. Травень спас, що трошки піднялись кукурузи, соняшники, ну всі останні культури. Але ж почався червень, 33 35 градусів, це в тіні. І так було на протязі 10 днів. І учитується те, що запас вологи в ґрунті мінімальний. Знову рослини, так сказати, вони стопорнулися в розвитку, особливо це касається соняшника. Ну, от, при моєму рості в 1,72 м, ми стоїмо соняшник, ну, видно, що він набагато менший від мене. Хоча цей гібрид повинен бути, ну, то десь, скажімо, на рівні моїх очей, це якщо в нього все хорошо. І якщо глянемо міжряддя, то він з-за дефіциту вологи він не зміг повністю закрити міжряддя. Зазвичай соняшник, коли він цвіте, дивишся, землі не видно. Тут я можу пробачити землю десь за 20, за 25 метрів, а якщо перед собою, то взагалі. Те, що земля потріскалась і маємо тріщини такі сантиметрів по 15, по 20, ну, тим вже в нашій зоні ніким не здивуєш. Так що дефіцит вологи, він дає про себе знати. А, тим більше зараз фаза цвітіння соняшника, це фаза, коли він найбільше потребує вологи, але ж де її взяти? За червень місяць у нас випало 20 міліметрів. І це випало, знаєте, такими дощами 3 міліметри, 5 міліметрів, 4 міліметри. Тобто, вроді й дощ, але після нього через півгодини їдеш по полю і починає вже за машиною починає зариватися пилюка. Ми перший раз в цьому году застосували цирон як рострегулятор. Ну, знаєте, як год не дуже типовий. Подивимось, як вийде, тому що самий головний екзаменатор в нашому ділі – це ваги. Я б сказав би, ці препарати, вони не скільки мене цікавлять так рост регуляції по висоті, а саме як препарати, які впливають на дужче потужнішу кореневу систему. Тому що коренева система в умовах, коли йде у нас дефіцит вологи, нам потрібна сильна коренева система для того, щоб соняшник міг чи мав змогу взяти більше вологи, більше поживних речовин з ґрунту. Ну, таке те, що стосується вирощування соняшника. Наше господарство ми використовуємо чи висіваємо різні культури. Одна із них озима пшениця.
Озиму пшеницю ми висіваємо десь на площаді приблизно, ну, в рік туди десь біля 600 гектар. Що було в цьому році, хоч в сезоні 24-25 року, це те, що озима пшениця висівалась в абсолютно сухий ґрунт, просто в пиль. Ми сіяли її у середині вересня місяця, і розуміть, коли ми отримаємо сходи, ми не розуміли, тому що опадів не було, земля була абсолютно суха. Для посіву ми використали перше, у нас майже 80% площадь ми висіваємо сорта полтавської селекції. Даний сорт називається Соната Полтавська. А по захисту, що саме перше ми використали, це Ламардор Про. А Ламардор Про – це, на мою думку, один із найкращих чи найкращих протруювачів для озимої пшениці. Він захищає сходи від хвороб і саме головне, він регулює закладання вузла кущення у пшениці. Також сюди було додано гаучо для того, щоб захистити майбутні сходи від шкідників. Чого важливо захищати сходи від шкідників? Ну, представте собі, бездощове літо, суха осінь, все навкруг висохло, а тут якісь опади пройшли, зійшла пшениця. Шкідники ж, вони розуміють, що ось воно зелена, красива, соковита рослина. І тут будуть, опять же, всі шкідники на ній зберуться. Щоб захистити рослинку, ми обов'язково протруюємо інсектицидом, фунгіцид і інсектицид. Та, до речі, це ми робимо на всіх культурах, на пшениці, на ячменеві, на кукурудзі, на соняшнику, на ріпакові, щоб захиститися ще і від ґрунтових шкідників. Далі була така пшеничка зійшла у нас уже в листопаді. В кінці жовтня пройшли, мабуть, пройшло десь біля 20 мм. В листопаді пшениця зійшла, і в осінь вона пішла, не розкустившися. Пішло пониження температури, зима була безсніжна, і у лютому місяці в нас було до 22-23 градуса морозу, повністю був відсутній сніговий покров. Пшениця, яка стояла зелена, стала рижою, листя було мороженом спечено. І таке, знаєте, зовсім Зовсім в нього було некрасивий вид. Ми взяли моноліти, впевнилися, що коренева система жива, і потім вже по мерзлоталому ґрунту ми підживили аміачною селітрою, два рази ми підживляли тут. І потім йшла боротьба з бур'янами і з хворобами, а також з шкідниками. Тут ми використовували фунгіцид Medicine. Він, ну, зараз вже ми не можемо його побачити, його роботу, тому що листя вже засохло. Але він справився зі своєю роботою, він захистив її, пшеничку від листових хвороб. А саме головне, він його захистив від борошнистої роси. Потім ми використовували тут Коннект від шкідників і коли на перших етапах розвитку. І вже пізніше, вже коли ми заходили по флаговому листу, ми ще туди вносили ДЦ-100, для того, щоб опять захистити наші рослинки від шкідників. Так, коротко по технології вирощування озимої пшениці. Да, хотілося б трошки, щоб вона була мощніша, ну, за счет того, що вона весною теж не докустилася. Не докустилася, тобто процент кущення тут, коефіцієнт кущення дуже низький. Трошки за счет цього можемо трошки слабіший урожай, тому що менша кількість колосків отримана. Ну, я вважаю, для цього року, коли складалися умови, що взагалі виживе, не виживе, і коли у нас у квітні місяці було мінус 10, опять же вона знаєте, з вечора ти їхав по дорозі, бачив зелені рослини. Уже ночі мороз, вони так до обіду ще були зеленими, тоді почали тускніти, а вже на слідуючий день з'явився жовтий колір. Тобто вона опять же зазнала пошкодження морозами, стрес. Ну, вижила. Вижила, ми старалися їй зробити все для того, щоб проводили листові підкормки, для того, щоб її підтягнути, для того, щоб вона... Зараз вже в неї молочно-воскова, воскова стиглість. Тобто, ну, скажімо так, зерна. Бувало роки, коли більше було кількості зерен у колосі, ну, вже десь, якщо буде погода, ну, зараз воно ще ось, ну, така воскова стиглість, ще можна на неї погратися, ще надати насінинки різних форм, для того, щоб це називається воскова стиглість, тому що як восковою фігуркою можна ще насінинкою Так її здавлювати, вона вже не лопається, але вона ще й не тверда. Ну, врожайність десь по цьому полі, я думаю, що десь так від 4 до 5 тонн. Ну, віса покажуть. Віса покажуть. А от зараз, якщо дивитися на неї, то зерно такого більш янтарного кольору, тобто це свідчить про те, що клас поки що в неї є, тобто можна говорити про білок і про клейковину, а те, які будуть ціни, ну, так як я бачу по округі, то пшениці небагато, тобто небагато і вона не дуже шикарна. То я думаю, що ціна в цьому, ну, на пшеницю може бути достатньо високою. За що того, що, по-перше, менше посіяли, мало хто брав такий риск сіяти в абсолютно сухий ґрунт, не розуміючи, коли пройдуть опади. А по-друге, те, що весняні ці приморозки, плюс така зима, що воно не дуже було хороше для вегетації пшениці, то ціна повинна бути. Але ж ціна зараз залежить від багатьох факторів. Не треба навіть і скидати, забувати про війну. Війна вносить великі корективи в наше життя і, так сказати, і формування цінової політики. Як це буде зерно реалізовуватися. Ну, але ж ми пшеницю сіємо. Знаєте, зараз багато аграріїв працює як? Соя, соняшник, кукурудза. А наше господарство, ми сіємо пшеницю, тому що хліб же десь треба брати. Нам, якщо ми будемо всі сіяти соняшник і сою, то а де ж візьметься хліб? Що ми тоді будемо його пекти? І тому ми завжди сіємо, незважаючи на погодні катаклізми, на військово-політичний стан, на те, що в природі кожен рік ми висіваємо озиму пшеницю для того, щоб мати свій український хліб, тому що якщо ми його не виростемо, то за нас його ніхто не виросте. Це не банани, що можна привезти, чуть-чуть там продати. Пшениці багато не привезеш, тому що це ж теж ціна для нашого внутрішнього споживача. Да, пшениця вже, ну, знаєте, як так, акуратно сказати, що вона вже є, тому що урожай — це той, який лежить уже в коморі. А ще все може бути. Не дай Бог, звісно. А перспективи по раннім зернових, по ячменю, по гороху, тут вже вони, урожай вже сформувався, урожай, так скажемо, середній вище середнього. А от соняшник і кукурудза ще дуже велике питання, як будуть далі опади. І якщо зараз піде опять, от, якщо в новинах розказують, що в Європі зараз іде велике підвищення температури, і воно прийде до нас, то ми будемо опять мати проблему із кукурудзою і з соняшником, з урожайністю. Хочеться, знаєте, побажати всім аграріям України великого оптимізму, тому що і завжди хорошого настрою, щоб з поганим настроєм щось починати робити, це, ну, така нехороша прикмета. Вірить в те, що все у нас буде хорошо, що ми обов'язково закінчиться війна, буде перемога. І саме головне, щоб в Україну вернулися ті люди, які з неї виїхали, для того, щоб ми далі могли розвиватися як держава, як нація. А ми будемо вже робити все для того, щоб було кого кормити.